Телепортируємося. Опа! Де ми? Pedestrians to Canada. Тобто ми вже в Канаду. Ми вже в Канаду їздили на мотоциклі, ми в Канаду плавали на паромі, а зараз ми в Канаду йдемо пішком. Ми біля Ніагарського водопаду. В Канаді будемо трошки поживемо, померзнемо і полетимо назад на Флориду.
І назад.
До Канади йти десь 20 хвилин. Може, трошки менше, це аж на ту сторону. Зараз подивимося, яка тут процедура перетину кордону. Niagara Falls State Park. Такий вітерець. Щоки мерзнуть, ніс мерзне.
Зараз перевіримо.
Зараз ми вам покажемо Ніагарський водопад з американської сторони і потім з канадської. Диви, диви, диви. Не віддасть цього. А яке смачне, да? Оце мощ. Такий поток води просто нереальний. Красота. Така сила води і вітру нереальна. Клас, да? Ну як тобі? Клас.
Хоч і холодно, але дуже гарно.
Ну що, йдемо в Канаду?
Ідемо.
Якщо ти зайшов, уже назад не вийдеш. Да.
Так що подумать хорошо надо.
Да, якщо подумати, треба два рази перед цим, як оце сюди заходити.
Вот. Надо вызывать, походу.
Walk through the gate. З Америки нікого не провіряють.
Як я це вже в Канаді А яка толщина їх?
Да, це ми вже йдемо в Канаду. А, ого, дивись, тут прям льодники.
Долар.
Так, ще один. Ага, долар треба заплатити за людину. У тебе є долар?
Нема.
Вон, Сполучені Штати, Канада. Ніагарський водопад. Але ж льод мощний, льод, сніг. Вон Америка, дивись, скільки там ліній для автомобілів.
Підемо, побачимо вже.
От спригнути з цього моста і можна без візи попасти в Канаду.
Прямо на дорогу можна вийти.
Звідси дійсно краще видно.
Ну да. Забрати нормально.
To USA, да, це to Canada, нам сюди треба. Пройшли канадську границю за 20 секунд приблизно <laughs> зайняло. Тобто 20 секунд зайняло проходження канадського кордону десь по 10 секунд на кожного. А може й менше, ми ще говорили там, якісь фразами перекинулись.
Вау, яка гітара!
Hard Rock Cafe. Ідемо дивитись тепер з канадської сторони. Нас сразу попередили, що з канадської сторони краще. Так що зараз ми це перевіримо точно.
Ми підемо на те колесо.
На колесо йдемо.
Ура!
<laughs> Да, з цієї сторони клас. Такий вид. Що Ніагарський водопад — це цілий каскад водопадів. Ну, тут уже туристів куча. <clears throat>
Це на оцих лодках, коли тепло, вони під'їжджають до самісіньких оцих водопадів туди.
Ага. Так. Один пасажир готується до спуску на зіплайні. Ти слідуюча.
Ні.
Да.
Ні.
Он вони двох разом. Бачиш, диви, як медленно. О, ти пішла собі. Як ти? Не хочеш? Пішов розгончик, диви, який розгончик хороший.
Ні, ну якби це літо, щоб було тепло.
Пішов, пішов, пішов. Там красота така. Такі замерзші льдини. Вау.
Які сосульки, а звідси не видно тих сосульок просто так. Ух ти!
Ось ми дійшли до основного водопада. З канадської сторони тепліше. Тут якось затишніше, не так віє. З американської сторони видно той кусочок, маленький водопад, а з канадської пейзаж, звісно, супер. А в бінокль так видно близенько.
Вау!
Чистесенько.
Таке повітря, дихати неможливо.
Давай, проходи. Красотища, піднімаємося вверх. Класний пейзаж.
Та ти що? Я якраз
Так, ми зачекінулись в готель. Погнали.
даже прическу не іспортила. Тут так тепло.
Зараз йдемо по лучшим традиціям в бразильський ресторан.
Я там ще не була. Я теж ще.
Угу, good, good, thank you.
Дуже смачно.
Філе міньйон. Піднесли м'яско, салатика. Як тобі?
Їмо? Вкуснятина.
Oh, perfect. Thank you. 33-й поверх готелю Hilton. Вау. Hello. Вид з ресторана просто шикарний. Ми завтра сюди підемо на сніданок.
Да.
Угу. Дивись. Вау, як там круто.
Скайлон. Свічка. Ідемо покоряти висоту ніагарських вершин. Thank you for ticket. Окей, йдемо.
775 feet above the falls,
775, wow.
above the water.
Above the water level.
Yep, and
Канадська зима. Тобто то, що ми дивилися знизу, вже можемо подивитись зверху. Клас. Оце мощь. Подивись, яка річка там. Вечірній пейзаж. Як тобі? Ідемо подивимося, що на колесо.
Круто.
Он той міст, де ми йшли пішком. Зараз там куча машин стоїть. Шедеври, шедеври фотошопа. Шедевр, от диви, шедевр. Вон, чоловік скидує жінку. Niagara Falls.
Тут ниряють.
Тут ниряють, плавають. От і возраст, да, який підходимо.
Да.
<laughs>
Я навіть якби її сфоткалася, куди його виставлять, позориться отут.
Діно парк. Тут двіжняки. Ідемо в боулінг.
А я не вмію.
Гейм-зона. Навчишся.
Пошли.
Давай, Алекс with Anna. Давай, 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 давай. Є!
Таке морозиво все.
Ну що, наслаждаєшся Ніагарою? Знаєш, скільки води падає?
Сьогодні вона.
3160 тонн кожну секунду.
Багато.
Покажи, скільки це. Покажи, можеш показати, скільки це? 3160 тонн.
Не можу.
Ні?
Це дуже багато.
Магнолія. Оце почечки магнолій.
Воно вже майже.
А потім будуть такі здорові, шикарні квіти.
I'll do it for you. I'll search it.
Like and subscribe.
Yeah, like and subscribe. <laughs>
<laughs> Thank you. <laughs> Магазин Кока-Коли. Магазин шоколадок. Шоколадки і все, що з ними зв'язано.
Та що таке прикол? Диви, який прикол. Це тіні.
Це шоколад.
Це тіні.
Ну, да? Hey, hello. Який розмір у неї?
Угу.
<laughs>
Дуже інтересно.
Вона просто вже давно відкрита. Через то в такому состоянии. Ой-ой-ой, яке це страшне. Так, наші походеньки по Онтаріо закінчилися. Йдемо в Сполучені Штати. Класно було на Ніагарі.
Да? Да? Дуже файно.
Ще хочеш вернутися чи ні?
Да, коли буде тепло.
Вон міст наш назад.
Сьогодні взагалі не холодно. Сьогодні погодка просто супер.
Короче. Черга на Канаду вже збирається.
Наші гульки.
А там в Америку. Гульки закінчились, закінчуються.
Да. Да.
Їдемо додому. Угу.
Дивися, я була отам в самому вищому готелі.
Ага.
Да, і була на отій самій вищій фішки. Тобто вишки.
Прогулки на шарі. І отут вірьовочкою спускаєшся вниз, ну не тут, бо тут високо. Отамо, прямо над дорогою. Не дотягнули цю колючку. І он, можна свободно туди спригнути.
Да.
Для цих паркуровців, Ань, це взагалі не висота, дивись. Воно дивись звідти, туди вниз і потім на цей. Це, коротше, 2 секунди. 2 секунди для паркуровців, видів?
Тут таким порохом воняє.
Угу. Wait. Написано wait.
Махнули.
Ну все, ми в Америці. Тоже 10 секунд проходження кордону, може 15, ладно, в Америку 15 пройшов.
Тут довше. Тут питання?
В Канаду 10, а в Америку 15. От, кстати, ми сюди заходили, помниш?
Так, а сюди вийшла.
Наш автобус приїхав. Знаєш, наш номер 50. Niagara Falls, заходь. Вставай. Вставай, пора дітей в школу збирати. Вставай, дітей в школу пора. Ти слідуюча.
Ні.
Да.
Ні.
На зіплайні.
Ні.
А зараз ми в Канаду йдемо пішком.
Я б так ще поїхала.
Зимовий Ніагарський водоспад.